І він робить так, щоб усім, малим і великим, багатим і бідним, вільним і рабам було дано знак на їхній правій руці або на їхніх чолах. І щоб ніхто не зміг нічого купити ні продати, а тільки той, хто має знак імені звіра або число його імені. Тут мудрість. Хто має розум, нехай вирахує число звіра, бо те число людське, і його число 666. Об'явлення Івана Богослова, 13 розділ, 16 по 18 вірш.
Що перше вам спадає на думку, коли ви чуєте число 666? Антихрист, мікрочіпи, ідентифікаційний номер платника податків, штрих-коди або хуліганський напис на заборі покинутої будівлі. Можливо, ви в дитинстві або в юності дивилися серію фільмів під назвою «Омен», де маленький хлопчик Деміан Торн, у якого на чолі був шрам з трьома шістками від народження, виявився антихристом. І коли він підріс, він почав робити усім пекельні борошна. Так або інакше, майже кожен із нас хоча б раз в житті стикався з цим дивним і загадковим числом. Мене звати Костянтин Шевченко, я пресвітер Православної церкви, і я радий вас вітати в проєкті «Маргіналії». Тільки не лякайтесь, якщо вас здивувало це слово, яке є дійсно спільнокорінним зі словом «маргінал». Маргіналіс з пізньолатинської перекладається як «що знаходиться на краю», від латинського слова «марго», що означає «край». Маргінали – це малюнки та записи на полях книг, рукописів, листів, що містять коментарі, тлумачення до фрагментів тексту чи думки, спричинені ними. Наші же маргінали – це коментарі на ті чи інші біблійні фрагменти та епізоди. Читаємо, думаємо, нотуємо. Для нас, християн, число 666 стало містичним, а для деяких навіть лякаючим. Це число ми зустрічаємо в Біблії, в книзі Об'явлення Івана Богослова, в 13 розділі. Ах, як виходить! Ще одне містичне число – 13. Але тут містики ніякої немає. Коли автор об'явлення писав свою книгу на грецькій мові, то поділок на розділи і вірші навіть не існувало. Ба більше, тексти писали в більшості випадках без розділових знаків. Перше ці поділки були зроблені в першій половині 13 століття, а вдосконалені вже у 16 столітті.
За числом 666 скривається ім'я звіра, а звір за церковною традицією і тлумаченням отців та учителів церкви уособлює Антихриста, противника Бога, того, хто захоче посісти місце Христа. Але, як виявилось, числом 666 не все так однозначно, як здається на перший погляд. Давайте досліджувати. Зараз перед вашими очима папірус Оксірінхус, написаний приблизно між 225 роком нашої ери і 275 роком, з порядковим номером 115. Це один з найстаріших рукописів книги Откровення Іоанна Богослова з відомих нам донині. Ви можете навіть не здогадуватися, але його унікальність полягає в тому, що переписувач вписав число імені звіра не 666, а 616. Цей варіант написання числа звіра вже був відомим отцю церкви єпископу Іринею Ліонському, який народився в 120 році нашої ери, а помер в 202 році нашої ери. На його думку, це було несвідомою помилкою переписувача. Я думаю, що це сталося від помилки писарів, як звичайно буває, оскільки числа зображуються за допомогою літер, і грецька літера, що виражає число 60, легко перетворилася на грецьку йоту. Проти Єресей, книга 5, розділ 30. Також у грецькому манускрипті палімпсесті Кодексі Єфрема 5 століття нашої ери число імені звіра читається як 616. Суперечки з приводу тлумачення числа звіра і його правильного написання, як ми бачимо, почалися в другому столітті нашої ери і продовжуються по сьогоднішній день, від отців церкви до сучасних богословів та біблеїстів. Об'явлення Іоанна Богослова було написано в кінці першого століття нашої ери, у пік гоніння на християн при правлінні римського імператора Доміціана, який правив з 81 по 96 рік. Тому, щоб донести інформацію про звіра, треба було прибігти до шифру, щоб зайвий раз не провокувати владу, якщо книга потрапить у чужі руки. Для вираховування треба використовувати античний метод у вигляді гри під назвою гематрія. В стародавні часи числа передавалися у вигляді літер, бо у давньогрецькій і давньоєврейській мові не було чисел, вони позначалися буквами алфавіту. Перша буква давньогрецького алфавіту альфа означає 1, бета означає 2, гамма 3, йота 10, лямбда 300, ну і так далі. Тому стояла задача букви того чи іншого слова перевести у числа. Ці числа скласти і сума, яка вийшла, дорівнювала числу слова. Задача – відгадати по складеній сумі слово. Такий же метод використав автор книги Откровення.
Число слово загадав, а задача читачів відгадати. Хто має розум, нехай вирахує число звіра. Бачимо, що автор книги «Об'явлення» був сильний не тільки в знанні пророчих образів, а й ще й в математиці. Розгадати число 666 завдяки грецькому алфавіту, скоріше за все, неможливо. Тому більшість сучасних вчених припускає, що автор книги «Откровення» або «Об'явлення» вклав єврейський алфавіт у число. Хоча книга була написана грецькою мовою, але Іоанн був християнином з юдейської середи, обізнаний в пророчих книгах Старого Завіту та апокрифічно-апокаліптичній літературі періоду Другого храму. Імператор Доміціан відкрив широку кампанію гонінь на християн. У той час ходила поширена легенда, що покійний імператор Нерон, який правив з 54 по 68 рік, повернеться знову після своєї смерті. Для християнської спільноти Нерон був уособленням зла, бо у 64 році нашої ери він звинуватив християн у пожежі в Римі і як результат масові гоніння і страти й тортури послідовників Ісуса. Тому християни, бачачи нову хвилю гонінь імператора Доміціана, вбачали у ньому нового Нерона, який воскрес. Неро Редівівус. Можливо, для них це і був звір. Як я казав раніше, більшість спеціалістів пропонує звернутися для розтлумачення, використовуючи числові значення літер єврейського алфавіту. Якщо написати Кесар Нерон по-єврейськи, то виходить число 666. А що тоді з числом 616? З ним виходить ще простіше, не треба навіть використовувати єврейські числові значення. Число 616 можна розтлумачити як число імені імператора Калігули, який правив з 37 по 41 рік, який вперше з римських імператорів проголосив про свою божественність і вимагав від жителів імперії поклоніння собі як Богу. Християни, які жили у той період в Юдеї, бачили безчинство імператора. Він наказав юдеї збудувати собі жертовник на свою честь. А коли благочестиві євреї в пориві гніву зруйнували його, то Калігула видав наказ, щоб його образ, статую, внесли до Єрусалимського храму. На щастя, це не здійснилося, бо імператора вбили заколотники. Все за кращими римськими традиціями. Тому логічно припустити, що образ звіра для поклоніння уособлює імператора і його ікону.
І дано йому було дихнути духа в образ звіра, щоб образ звіра заговорив і зробив так, аби той, хто лише не поклониться образові звіра, був убитий. Об'явлення Іоанна Богослова, 13 розділ, 15 вірш. Тепер перейдемо до розв'язання задачі з іменем Калігули. Імператор Калігула мав титул Гай Кесар. Якщо його написати грецькими літерами, то виходить 616. Я думаю, це не складно вирахувати, а навіть цікаво, якщо ти не любиш математику. А ви як думаєте? Дослідники до сьогоднішнього дня дискутують з приводу правильного варіанту числа звіра. Бо з обох сторін є аргументи за і проти. Число 666, яке уособлює епоху правління Доміціана, дійсно підходить під образ воскреслого Нерона своєю активною антихристиянською кампанією, яку на собі відчув автор об'явлення. Число 616 Калігули підходить не менше, бо автори пророчих книг часто використовували події з минулого, описуючи їх у своїх образах. Є два варіанти, і тут який ближче, той собі і обирає. Я не буду далі розглядати інші тлумачення числа звіра, бо їх більше, ніж ми можемо собі уявити. Також я не рекомендую засмічувати собі голову фантазійним непотребом, який заганяє людей в жах і травмує психіку непідготовлених і чутливих людей. Бо є один простий факт. Книга «Об'явлення» в першу чергу написана християнам, сучасникам автора, які не знали, що їх чекає далі. Христос, на пришестя якого вони очікували, не повертається. Церкву гонять з усіх сторін. Римська влада вбиває і катує християн. Образи, які подає Іоанн, знайомі для його читачів. І ту надію на перемогу сил добра над злом, яку він вкладав, стала великим підбадьоренням для послідовників Христа у часи темряви та безвиході. В наступних відео, можливо, ми ще торкнемося книги «Об'явлення» його автора, поговоримо ширше про політичний контекст, символи та аудиторію, для якої була написана ця книга і який її головний сенс. Наостанок я хочу сказати, що не треба шукати конспірологію і містику в числі 666 або в числі 616. Ці числа, скоріше за все, були знайомі першим читачам книги «Об'явлення». Бо якщо ми подивимось з перших розділів книги, то Іоанн писав свою книгу до 7 церков.
Я був у дусі Господнього дня і почув за собою гучний, наче сурми, голос, який промовляв: Я є Альфа і Омега, перший і останній. І те, що бачиш, запиши в книгу і пошли до семи церков: у Ефес, у Смирну, в Пергам, в Тиятири, в Сарди, в Філадельфію і в Лаодикію. Об'явлення Іоанна Богослова, перший розділ з 10 по 11 вірші. Тому число імені звіра і сам звір – це не ідентифікаційний номер платника податків, штрих-коди, римський папа, Мартін Лютер, Гітлер чи навіть Путін, хоча останніх двох не гріх так називати. Число звіра – це сьогодення автора і християнської спільноти, яка жила і надіялась на перемогу. На перемогу добра над злом і світлом над темрявою. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку або дисвподобайку, будь-який коментар, щоб якомога більше людей подивилося це відео. Читаємо, думаємо, нотуємо. Дякую всім за увагу. З вами був пресвітер Костянтин Шевченко. До скорої зустрічі!